Друзі, всім привіт! Мене звати Яна, а ви на каналі про 3D дизайн одягу. У минулих відео я розповідала, як нейромережі допомагають мені при створенні одягу. Посилання в описі під цим відео. Сьогодні ж я покажу вам процес створення одягу в програмі CLO 3D. У попередньому відео я створила ескіз костюма до Дня Святого Валентина в Leonardo AI і попросила ChatGPT скласти алгоритм його створення в програмі. Але в мене є власний напрацьований алгоритм, про який я розповім у цьому випуску. Щоб відео було не занадто довге, для вас я пришвидшила процес створення, оскільки загальний час на створення даної моделі в мене зайняв вісім годин. Буду коментувати те, що ви бачите на екрані, для кращого розуміння всього процесу. Напишіть у коментарях, як вам такий формат. Отже, зазвичай я починаю з аналізу ескізу, звертаю увагу на пропорції аватара, зачіску, взуття, колір волосся та очей. Це допомагає одразу побачити попередній результат і швидко вносити корективи в дизайн. Тому при створенні аватару я починаю саме з створення взуття і зачіски. Перший крок. Взуття. Відкриваю бібліотеку і починаю підбирати. Мені сподобались ось ці туфлі, які я потім стилізую відносно ескізу. Фарбую їх у сірий колір і надаю ефект металу тканині. Готово. Далі створення одягу. Тепер я знову відкриваю бібліотеку. Оскільки часу залишилось мало, я візьму вже готові базові лекала, щоб зекономити час на створення одягу. Вибрала ось такі легінси і кофтинку з високим горлом. Їх було легко і швидко моделювати. Особливих змін в лекала вносити не треба було. А зараз я стилізую туфлі, щоб було максимально схоже на ескіз. Щоб додати елементи, я створюю полоску тканини, роблю її прозорою і по центру накладаю декоративний ланцюжок з підвіскою у вигляді серця та двома камінчиками і підганяю їх розмір. Далі я додаю рукавички і починаю підбирати матеріал, щоб вони були максимально схожі за формою і текстурою. Не повірите, але щоб досягти схожого ефекту, в мене пішло аж дві години. Ну, я прям дуже багато матеріалів і форм перепробувала. Навіть зверталась до чата джі пі ті, поки не вийшла на результат, який мене задовольнив.
Тепер зачіска. Тут було набагато простіше. Схоже волосся є у бібліотеці, тому мені залишилось тільки змінити його колір і вуаля, зачіска готова. Далі починається найцікавіше – моделювання. Я створю жакет. По традиції беру базові лекала з CLO і починаю моделювати. Оцінюю загальний вигляд і етапи моделювання. Створюю декоративний розріз на передній половинці жакету. Часто дивлюся на ескіз, щоб максимально точно передати пропорції і форму. Формую асиметричний низ передньої половинки жакету. І не забуваю про підборт жакету. Він має максимально точно співпадати з основою, повторювати контури основи. Тепер формую асиметричну спинку жакета. Тепер мені потрібно створити декоративний задній хвіст. І я вирішила його створити за допомогою Клонування лекал. Тоді мені здалося це гарною ідеєю. Але, як виявилось, це було помилкою, яку я виправила у майбутньому. За це я й обожнюю створити одяг у три де програмі. Ти можеш легко і швидко виправити свої помилки, внести зміни або почати заново, якщо результат не сподобався. Також тут легко перевірити свої ідеї і втілити її буквально за кілька годин. При цьому ти не псуєш матеріал, не витрачаєш час на розкрій і шиття експериментальних моделей. І це я ще не згадала фінансову і екологічну сторону такого конструювання одягу. Тому мені так і подобається три де дизайн одягу. Він дає дуже багато переваг якості і швидкості. Але зараз не про це. Далі я створила пояс і стилізувала його, щоб він був максимально схожий, як на моделі з ескізу. Здається, виходить досить схоже. Але мені не сподобався, як лягає хвіст, тому я вирішила його переробити. Створила напівколо і пришила до уже створеного поясу ззаду. Так він мені набагато більше сподобався, як він лягає. Потім я його трішки укоротила.
А далі почався мій улюблений етап – підбір тканин і текстур для готових лекал і кольору. Але, як часто буває, я тут дала маху і настільки захопилася, що забула натиснути запис камери. Зрозуміла я цей прокол уже на етапі, коли вже додавала декоративні елементи на жакет. Тому за це прошу вибачення. Якщо вам цікаво, як я працюю з текстурами та матеріалами, напишіть мені в коментарях, я зніму про це окреме відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Підписуйтесь на мої соцмережі, Instagram та TikTok. А зараз покажу вам фінальний результат від ескізу до моделі. Анімацію цього разу я вирішила зробити за допомогою нейромережі Runway. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!
Dusty roads and evening skies. Tractors hum while the barn owl flies. We lay our blanket by the riverside, holding your hand, I'm filled with pride.